Друзі, я вас вітаю, і сьогодні прийшов час поговорити про доступний преміум. І ні, це не тоді, коли ви купили якийсь зорваний Мерседес по низу ринку з пацанами для того, щоб його просто, щоб він ушов красиво. Сьогодні не той, не той випадок, сьогодні той випадок, коли це свіжий автомобіль, він реально відноситься до преміум, тому що, як ви зрозуміли з назви, це Land Rover. І саме сьогодні прийшов час розповісти вам, що ж себе представляє Land Rover Discovery Sport першого покоління. Я думаю, це буде цікаво навіть для мене, тому запасайтесь смачненьким, а ми потихеньку починаємо розповідати. Дивіться, друзі, почати хочеться з невеличкого відступу і історії про те, як Land Rover, будучи під вас, будучи під Фордом, зробила Freelander. Freelander – це також був невеличкий маленький субкомпактний кросовер по типу такого, як Duster, наприклад, другий, який ми знаємо. По суті своїй, це дешевий утилітарний автомобіль, на котрому ти щодня будеш їздити кудись, не переживати за на рахунок того, що там десь щось зламається, і там всередині буде Ford, але з значком Land Rover. Потім щось у них не виходить, Ford розуміє, що він в якійсь жопі, продає це все компанії Tata індійській, котра робить грузовики з от таким от розвалом. Я думаю, ви про це знаєте і про цей розвал також. І стає питання того, що робити з тим сучасним модельним рядом. А рішення приходить одне – відмовитись від Freelander і розробити щось своє. І якраз таки, працюючи над тим всім, всім, що відбувається, вони роблять Discovery Sport. Це щось таке самобутнє, це вже не на рамі, це вже має цільний кузов по своїй суті. Це дешевий варіант якогось, можливо, luxury від Land Rover, що має в собі все найкраще від Land Rover, але набагато здешевленіше і при цьому ще й має цей повний привід і ці повадки для того, щоб ти міг їздити на ній не тільки в місті, а й виїжджати кудись за місто, з'їжджати з траси. І таким чином народжується Discovery Sport, котрий мав собі два рестайлінга. Після рестайлінга там трошечки пройшли зміни по техніці, але загалом Все одно за основу брався Freelander, бралася фордова складова, оці два, два літра дізельні, два літра EcoBoost, але потім після п'ятнадцятого року привезли Ingenium, але про технічку я вам буду розповідати далі. Тобто загалом ми отримали той самий невеличкий дешевий відносно Land Rover автомобіль, котрий себе почуває дуже класно, він простенький, він відносно дешевий, відносно преміума, якщо ми кажемо. І компанія Tata зробила те, що, в принципі, врятувала той бренд, тому що цей автомобіль дуже непогано продавався, тому що він мав невисоку ціну через те, що трошечки спростили, мав, якщо потрібно, третій ряд сидінь, що закривало багато питань сімейників, котрі мають багато дітей. Та й загалом, власне кажучи, все. Протрималася ця історія, там і досі по, по сьогоднішній день випускається. І почуває себе вона дуже і дуже класно, тому що у нас непогана комплектація, у нас е, просторий салон, тобто це той самий випадок, коли у тебе автомобіль закриває всі твої міські потреби, тому що є парктроніки, він, в принципі, відносно невеликий, є як можливість куди запаркуватися, і він по своїй суті має всі стандартні повадки. Якщо ми кажемо там про вишню преміальну серію, покажемо про Range Rover, він, в принципі, має все те саме, тільки набагато дешевше, і при цьому воно тебе не напрягає, не рахуючи, звісно, мультимедіа, але про це я вам розповім трошечки згодом. І на сьогоднішній день, зайшовши на дошки, ви можете побачити, що середній прайс від них стартує від п'ятнадцяти тисяч. Якщо це якийсь низ ринка, якому дуже погано, ви побачите ціну десь чотирнадцять. Але, типу, оптимальний варіант – це п'ятнадцять-сімнадцять тисяч. В цю вилку дуже багато різних прикольних варіантів, котрі ви можете собі придбати і отримати дійсно непоганий автомобіль. Тобто ось така от невеличка історія про те, як прийшли ті з Індії і наробили шуму в усьому бренду, тому що, ну, реально рішення Тати по сьогоднішній день вважаються дуже класними, дуже раціональними, тому що в них виходить робити реально непогані автомобілі і ще й непогані в плані технічному. Ви просто подивіться на ось це все. Тобто він, ну, можна сказати, якщо ми говоримо, вже почали з преміума, він виглядає преміально. Чому? Тому що він мінімалістичний, в ньому немає ось цього натикано, тут значок, там значок, там щось підписали, там десь супер-пупер спорт. Все максимально стримано, все якось спокійно. У нас уже є бі-лед, у нас уже є денні ходові діодні. Тобто зрозуміло, що не дивлячись на те, що ми говоримо, що про бренд Land Rover і про Jaguar в цілому, що це преміум, але дивіться, Discovery Sport, якщо ви, знаєте, такий бомж, то у вас є можливість купити такий автомобіль з галогеном. Здавалось би, навіщо вам це, але такі комплектації є, тому що це нижчий Land Rover, якщо ми говоримо про сучасну лінійку того, що дає нам Land Rover. Тому що ми знаємо, що там є Discovery, ось ці старі динозаврові, там є Evoque, там є е, ось цей класичний повноцінний великий Range Rover, там є Що там вже Defender є. Тобто із розряду цього всього це база. Це база Land Rover, яка є на сьогоднішній день, і багато хто його порівнює з Evoque, хоча насправді з Evoque його порівнювати не можна. Якби він називався Land Rover Evoque, то можна було. А якщо він зараз носить назву Land Rover Range Rover, що насправді стидно, але до теми Evoque ми колись доберемось, і я вам розповім, чому це стидно, а, то все ж таки Discovery зайняв свою ключову позицію. Я ж вам спочатку розповідав, що це все прийшло з другого Freelander, і от з другого Freelander реально прогрес пішов ну, дуже далеко. А враховуючи, що цей автомобіль почав випускатися, якщо не помиляюсь, там з дванадцятого-чотирнадцятого року, то якраз після того, як Ford успішно продав компанії Tata саму компанію Land Rover, і вони зробили ребрендінг і стали називатися Jaguar Land Rover, як дві окремі компанії, то ось тут реально видно, що ось, ось це, це не Ford. Об'єктивно. Це не Ford. Він реально вже виглядає дійсно в канонах бренда. Скільки б кузовів всього, що існує в Land Rover, ви не подивилися, подивіться на Freelander, і ви будете приємно здивовані, а може навіть неприємно, тому що то не зрозуміло, що це, і воно взагалі не вписувалося в стилістику. Ось тепер, уже коли нарешті ми підібрали все, що лишилось від справжнього трушного Land Rover після Форда, у нас є можливість зробити самобутній автомобіль, і він, в принципі, таким і є, не рахуючи одного моменту. І ось це якраз ось цей один момент. Під капотом у нас знаходиться двохлітровий бензиновий двигун, який по факту фордовський двохлітровий EcoBoost. Зрозуміло, що, в принципі, моторчики непогані, вони собі живуть, але враховуючи, що це EcoBoost і з цими всіми виходящими в плані того, що там у нас з турбінами є якась біда, там десь щось туди, там цепок розтягується, ось ця вся історія, ця вся гребінка збирається в те, що а, він не такий безгеморойний, як міг би здаватися, але один раз обслужив, їздиш, міняєш по регламенту і далі горя не знаєш, тому що вони спокійно ходять там двісті, двісті п'ятдесят, навіть і триста вихажують без якихось суттєвих проблем. А стосовно дизелів, були такі моменти. Дивіться, у нас був тут двохлітровік. Двохлітровік почав ставитися з п'ятнадцятого року, коли Tata представила двигуни серії Ingenium. Це модульний двигун. По своїй суті, це алюмінієвий блок, чугунні гільзи, і там далі вже пішло навісне і все інше. Про це ми не будемо говорити. Але це геніальне інженерне рішення, тому що там міг би бути двохлітровик, міг бути там чи трьохлітровий двигун, але ми туди також не поліземо. Важливий який момент, що з п'ятнадцятого року оцей EcoBoost змінив двохлітровий Ingenium. Також по дизелям був ось цей двохлітровик, і з ним все майже класно. Єдина болячка Ingenium в тому, що з часом, після двохсот тисяч, починають усідатися гільзи.
Тому також там під двісті п'ятдесят уже потрібно трошечки вливати сюди грошей. І найголовніше, ми ж говоримо про Land Rover, ми розуміємо, що це не дешево. І якраз таки, враховуючи той факт, що це EcoBoost, ну давайте будемо об'єктивні. Обслуговувати EcoBoost на будь-якому якомусь там Mondeo умовному, це недорого. Так само і в цьому випадку. Якщо ми вже заходимо в Ingenium, там є вже приколи в плані того, що, по-перше, не кожен сервіс візьме його ремонтувати. По-друге, чекати запчастини – це окрема історія, тому що не завжди знайдеш по наявності, це преміум, треба оригінал, і все-все-все збирається в кучу, тому що цих автомобілів випущено небагато, їх не сильно купували, а насправді дарма, тому що це насправді не дуже недооцінені автомобілі, от якщо ми говоримо про Discovery, Evoque, да, прости господи, Evoque, але загалом це все ходить, це все прикольне, це все надійне. І стосовно компоновок до того, що от прикручувалося сюди. Сюди прикручувався дев'ятиступеневий автомат зет еф. По-перше, люди люблять автомати зет еф, тому що це надійність, перевірена часом, ти виграєш в розході, а тут ще й дев'ять ступеней. Ну, схожого по роду коробка стояла ще на Grand Cherokee, якщо вам було цікаво. Вона трошки тупова, тупенька, але про це я вам розповім за кермо, поясню чому. Але загалом вся технічка дуже класно виконана. Прямо той самий випадок, коли говоримо про Land Rover і не жартуємо про сервіс. Тому що тут все просто, тут все прозоро і найголовніше – це дешево ремонтувати, і це все ходить, це все має свій певний, нормальний, адекватний ресурс. І поговоримо трошечки про безпеку, тому що ми не забуваємо, що це преміум, і в цьому плані реально Британія не підкачала, тому що, по-перше, Євро ен кап, п'ять зірок, це очікувано для такого автомобіля, тому що, знаєте, якщо ми кажемо про Євро ен кап Range Rover, наприклад, того саме там дванадцятого-тринадцятого року, то там, ну, типу, всередині все добре, а з пасажиром не дуже. То якраз враховуючи цей гіркий досвід, тому що в Range Rover ти знімаєш бампер, а там просто ось така сталюка стоїть, якою ти можеш прошивати все. Тому що що, пластик, він, ну, типу, купиться новий, запаяється, все це зробиться, а життя не повернуть. І ось тут вони вже попрацювали над цим моментом, і у нас є ось тут ось така от пластмаска. Ця пластмаска потрібна для того, що в випадку, якщо ти знову хочеш зіграти в боулінг, пасажир не зламав, по-перше, собі нічого, і твоє лобове стало цілим, тому що ось це все – це суцільна подушка.
Реально, я ніколи ні в якого автовиробника такого не бачив. Навіть Volvo до цього не додумалася. А якщо додумалась, то я думаю, пізніше. Це просто, я думаю, геніальне інженерне рішення в плані того, щоб розмістити ось цю, цю подушку. Про безпеку я рідко говорю, я знаю, але тут цей факт прям треба було згадати. Ну і дивіться, про дизайн задньої частини. Тут хочеться загострити вашу увагу, тому що, по-перше, є Discovery, є Sport, дві труби, спорт сто відсотків, на двох літрах поїдемо далеко на такій вазі прям, прям відразу. І найголовніше це те, що у нас є камера, у нас є парктроніки вколо, у нас є сервопривод, відкривається багажник, який по своїй суті дуже і дуже просторий. Реально, задній ряд, зрозуміло, можна скласти, але для такого субкомпакта, тому що це по факту субкомпакт, багажничок доволі непоганий. Є ніша, є навіть велика докатка, офігеть. Вона прям дуже файно тут лежить, вогнегасник, то все понятно. І що тут ще? Ніяких ніж, ніяких карманчиків такого нема, просто багажничок, де ти прийшов, погрузив свої покупочки і поїхав. І, в принципі, на тому, власне кажучи, все. Підійшов, загрузив, зробив ось так. Знизу встановлений фаркоп. Так як у нас це Америка, то тут якраз той самий випадок, коли ось цей американський фаркоп, якому можна таскати за собою, я не знаю, якийсь довгий лавет, на якому буде ще чотири машини, і вона себе, до речі, буде себе добре почувати, тому що, не дивлячись на те, що це звичайні два літра, тут коротка коробка, через те вона й дев'ятиступенева, тут достатньо моменту, і тут все ж таки повний привід. І типу реально подивіться, як то масивно все виглядає. Розеточка в наявності, ця штука є. Тобто загалом дуже практична штука мати такий автомобіль з фаркопом, а, і ще й на дуже файній комплектації. От якраз про комплектацію зараз поговоримо. Задній ряд. Ну, по-перше, офігенно те, що ось тут я бачу, як шторочкою прикрита панорама. То вже якби натякає, що прямо, ну, жирна панорама. Другий момент, мені сидіть комфортно, воно не, не громістке, ти сидиш собі по кайфу. Тут є прикол, тому що все ж таки говоримо про преміум. Є підігріви сидінь, є дві, три розетки дванадцять вольт. Раз, два, три. А, два ю ес бі, одна розетка дванадцять вольт. Добре, тут склопідіймачі, то зрозуміло. А, відформовка в ручки зроблена файно, тому що тобі є куди покласти ось цей довбаний лікоть, коли ти завжди в деяких машинах не знаєш, куди діть і як, чи отак, чи туди. От тут прям дуже добре. Є підлокотничок, два підстаканничка, вони ось такі, лючка для лиж немає, але в принципі не треба, тому що ти склав задній ряд і поїхав. І собі сів, готовий їхати, ну, вообще в будь-яку, в будь-яку подорож. Тут прям дуже-дуже файно сидіти. А, але ще файніше сісти за кермо і відчути, як це їхати на дешевому преміум. Чому дешевому? Знову зараз вам все розповім. Ну, почнемо з позитивного. Запрацював кондьор, є безключовий доступ.
Є старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, що дуже приємно. Ось ця шайба виїжджає. Це трошечки ламає представлення взагалі. Так, вимкнемо авто. Давай ми трошечки ось так. О, о, стало трошки тихіше. І взагалі, типу, перші такі враження дуже позитивні, тому що, по-перше, двері, вони важкі, вони масивні. Реально над шумкою працювали, тому що ми говоримо все ж таки про преміум. У нас ось цей мультикермо. Добре, все, ми прогрілись. Ставимо драйв. Починаємо свої перші метри. Поки ми починаємо перші метри, є електросидіння. Я трошечки під'їхав, піднявся. Блін, сидіть на ній так кайфово. Кермо легеньке, не дивлячись, що це якби ніфіга собі важкий кросовер. Ставив собі раз. Шайба, до шайби треба звикнути. А, пішли до по мінусам. Якщо ви думаєте, що все класно, поїхали. Перший мінус. Камера. Що, що, що це за лязгік? Що це за в'яленький, який показує, куди ти потенційно рухаєшся? Він ніфіга не інформативний. Добре, що є парктроніки. Мінус номер два. Ось ця мультимедіа. Якщо ви трошечки щось знаєте про Land Rover, то ви знаєте, що ось це все, це року дві тисячі шостого десь. Тому що це повне фуфло, яке нормально не працює, яке тупить, яке, наприклад, нажимаємо клімат-контроль. Я натиснув. Добре. Переднє сидіння. Добре. Тобто все йде з затримкою. Завжди. От проблема велика в Land Rover в цілому і Ягуара в тому, що вони ще не навчились нормально працювати в мультимедії. І це, типу, ми говоримо зараз там про шістнадцятий рік. Пофіг. Сучасний Range Rover, всі жаліються на цю всю біду, тому що вони ще досі не навчились. Так, воно вже сенсорне, воно вже... Давай. Давай. Що це за... А, валет. <laughs> Блін, вміють називати. Типу, ось це все, це стидно. Це реально позор. Але загалом спускаємося нижче. О, контроль допомоги спуска з гори. А, свого роду такий собі terrain response, де ти вибираєш ось ці режими. Хоча, типу, хотілося б шайби, тому що це ж позашляховики. Ми знаємо, що у Ренжака у дванадцятому році була шайба Terrain Response, і навіть пізніше трошки вона була. От то прям було дуже файно. Але навіть ось це все є. Тобто це вже позитивно. А, що там у нас іще? Є великий ось такий от підлокотничок. Він просторий. Ну, лежачок, лежачок доволі м'яко, до речі, пройшов. А, тут два підстаканника, розетка дванадцять вольт, а ні, це просто ю ес бі. М-м, підігрів лобового скла. Ну, круїз то, то зрозуміло, це типа нормально. Вентиляція сидінь, підігрів сидінь.
Тобто, ви розумієте, да, рівень комплектації? Об'єктивно, то дуже добре укомплектований автомобіль за ту ціну, котру пропонують на сьогоднішній день. В силу того, що цей автомобіль не прижився на наших просторах і він не дуже популярний, середній прайс на такі автомобілі починається від, ну, там, чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч, якщо це не з ринку, але добрий варіант можна вхватити за якихось нещасних шістнадцять-сімнадцять тисяч з невеликим пробігом. І, вибачте мене, це просто, ну, об'єктивно прям перемога. Тому що у нас є все для ось цього твого комфорту. Ти сидиш, наче в якомусь, не знаю, наче в якомусь престижному офісі. Я не знаю, чому в мене такі асоціації, але щось в цьому є. Тому що взагалі то, ті, ті цінності, які пропагує Jaguar Land Rover, ви ж розумієте, що це про статус, це про те, що ой, дивіться, я добився чогось в цьому житті, і от я їду на такій машині, от в тебе немає, от попереду ще їде Евок, і от, от розумієте, це, по-перше, для тих, хто дуже добре розуміється, тому що і ті, для тих, хто не хоче виділятися. І другий момент – це для тих, хто хоче показати, що от дивіться, що в мене є, взагалі в мене от така тачка, і от катаюсь, і взагалі мені все, все, все одно. Тому що ось, ось ця велика штука, де можна покласти руку. Блін, ні в одній машині так зручно не було класти руку. Ти зазвичай руку кладеш ось тут десь внизу і типу ось їдеш якось ось так. А тут, подивіться, який їде папа. І тут у тебе ще додатково стоять ось ці склопідіймачі для того, щоб ти міг це контролювати. Ну, мені здається, прям дуже успішно то, що було раніше, нарешті почали в нижчих класах завозити. Тому що ми ж знаємо, що все це почалось з Freelander. Зайдемо в Freelander, та Freelander порівняно з Discovery Sport це прям дуже великий виток еволюції. Це дійсно якийсь самобутній, справжній автомобіль. Тому що далі, якщо ми підемо, якщо тобі треба от більше розкоші, ще більше розкоші, все, ти йдеш в Range Rover. А якщо тобі треба просто файний позашляховик на кожен день, котрий дійсно буде мати добрі позашляхові якості. Тому що це не, не ось цей прикол, що ми кажемо, що у нас позашляховик, але тільки з'їжджаємо з дороги, у нас починається проблема. Ні, тут такого не буде. Тут люди, котрі почали взагалі свою історію з того, що вони будували для англійських селюків позашляховики, для того, щоб ті тіпи могли кудись поїхати в якусь непонятну жопу, для того, щоб просто, а, знаєте, вбити якогось зайця або поїхати на рибалку. З цього починалася історія. І дуже класно, що через стільки років бренд зберіг цю історію, і вони дійсно заморачуються, працюють над системами повного приводу. Так, тут буде ось цей халдекс, якщо ми кажемо, от, от там прям науко, не науково, да, ми кажемо, то це буде халдекс. Але при цьому вони вміють налаштувати це все якось так, що це, ну, капець як вивозить. Реально, візьміть якусь машину на халдексі, з'їдьте з дороги, ну, типу, це буде біда.
Тут чомусь дуже файно працюють якраз ось ці всі електронні системи блокування, їх імітації і все інше. От в цьому вся магія того Land Rover, який є сьогодні. Тому що це, крім того, що просто міський автомобіль з, в принципі, непоганим розходом по місту, тому що все ж таки це два літра. І ти, якщо сильно не топить і не намагатися щось в себе показувати, а просто їхати ось так спокійно і вальяжно, то в тебе з цим проблем не буде. Автомобіль, на мій погляд, дуже файний. І при цьому він може бути динамічний. Я, правда, натиснув педаль, вона подумала, а потім поїхала, але він може бути динамічним. І якраз таки це проблема ось цього дев'ятиступеневого зет еф, про яку я говорив. Про те, що він не розуміє, коли йому треба. Тобі треба різко піти на обгін, він скине дві передачі і такий, так, а коли я маю переключити? Тобто ось в цьому є свої моменти. Але, ну, давайте отак. Зробимо ось так. От я бомблю. <laughs> Мені треба заспокоїтися. Я зробив ось так, господи, куди, як вона туди їде, і їде, і їде. <laughs> Клас. О, все. Я знову посміхаюсь. Мені, <laughs> мені пофіг. Тобто, розумієте, це машина настрій. Машина того, що, ну, по-перше, ось це, да, це зрозуміло. Це машина того, що, ну, об'єктивно, за сімнадцять тисяч доларів, де ти знайдеш схожі відчуття? І вона їде стримано, вона їде тихо, так трошечки шумить парком, але, типу, це не напрягає. Тому що тобі, як водієві, треба чути. Ти не чуєш шуму двигуна, ти чуєш, як чуть-чуть шумить вітер. Але тут тебе, не, знаєте, не напрягає. Зрозуміло, що тут склопакет, але загалом з шумкою дуже файно попрацювали. Тобто ми отримуємо на виході дуже, блін, класний в балансі кросовер. Що можна купити за сімнадцять в цьому бюджеті? Давай отак перескинемо. ікс три? Ну, я думаю, то буде не то. Зайти в ВАГ, купити якийсь, якусь Audi або якогось зорваного Туарега, ну також, типу, не той варіант. А це той самий варіант, коли, по-перше, невеликі пробіги на них будуть, тому що це не популярний автомобіль. А в ці автомобілі купують тільки ті, хто шарять цьому, або ті, хто випадково побачив, такі, хм, Land Rover? Цікаво, що це? Поліз на YouTube, побачив цей відос, я сподіваюся, ти тут. І, і такий, м, надо спробувати, він прикольний. Тому що це Land Rover. І здавалось би, що це преміум, але він насправді відносно дешевий, тому що візьміть трушний, прям дорогий преміум, який там по тридцять-сорок тисяч доларів стоїть, якогось там дві тисячі десятого-дванадцятого року, та ви офігієте його обслуговувати. Тут ти з цим не станеш, не стикнешся, тому що це все ще в ранніх роках Ford. В деяких моментах дуже багато де Ford, тому що ще цей два і два дізель фордовський стояв, який дуже багато голови, головняка робив з цим, з єгером, сажею, форсунками. Це то також присутнє. Якщо ти візьмеш двохлітровий інженіум, взагалі не будеш знати, що такі проблеми, якщо на, на невеликих пробігах.
Тобто це той самий випадок, коли ти сидиш в добре укомплектованому автомобілі, не без нюансів. Завжди таке буває і завжди таке буде, що без нюансів нікуди. Їде перед нами третій Discovery. Він також по-своєму кайфовий, він на рамі, він позашляховий. Але є декілька моментів в плані того, що там, скорше за все, трьохлітровий фордовський дизель, і я скажу, що в нього десь тисяч за десять порве той ізоленточний коленвал. І чувак встряне на капіталка. Капіталка трьохлітрового дизеля на Land Rover коштує дорого. Тобто, по факту, ти можеш просто його, ну, виставляти на РЄ, тому що, ну, в принципі, коліна є. Але то треба ж зняти, відірвати кузов від рами, там все обслужить попутно, там тисячу трубочок відірветься. А в нашому випадку це вже звичайний кросовер, який стоїть на своїй платформі, він не рамний, він уже монокок ось цей є. Тобто тут уже по обслуговуванню реально ти сильно простіше зекономиш. Хоча насправді прайс, що а, на третій, четвертий Discovery, що, наприклад, на наш екземпляр різницею десь в п'ять-шість тисяч доларів. І тут задається логічне питання, чи треба тобі той, коли ти можеш докласти, підсобирати, продати почку, не знаю, зайняти в батьків, в друзів і купити собі дійсно класний автомобіль з приємним розходом, з класною комплектацією, і котрий також може, в принципі, плюс-мінус так само, як той Discovery на бездоріжжі. Звісно, в тебе не буде пневмопідвіски, в тебе не буде багато чого не буде, але, ну, давайте так, для міста того, що є ось тут, більш ніж достатньо. І цей автомобіль закриє твої потреби майже в всьому. Тому що магія субкомпакта в тому, що він покриває більшість твоїх повсякденних проблем, коли там десь щось треба перевезти, десь щось за собою потаскати, виїхати кудись з, з дороги, з'їхати кудись на відпочинок, то все поміститься, друзі сядуть. А ще враховуючи той факт, що ці автомобілі були семимісними і в тебе багато друзів, ти сядеш на якраз третій ряд сидінь і їдеш з ними туди, куди тобі треба. Картина зібралася сама собою. І ця пропозиція ліпша, ніж у всіх конкурентів. На мій погляд, цим все сказано. Ну і що ж, друзі, час прийшов підводити підсумки. А в підсумках я вам скажу так, що це той самий випадок, коли... Я рід, рідко таке трапляється, до речі, коли автомобіль вип... на, на диво випадає дуже збалансованим і, найголовніше, з не дуже високою ціною. І насправді ціна ця обумовлена тим, що на сьогоднішній день ці автомобілі взагалі не користуються попитом. По-перше, що Америка їх везе за три копійки, їх можна виграти. Другий момент, на наших дорогах е, ніхто не поціновує такі автомобілі, як правило, якщо ти купив її умовно за там шістнадцять тисяч, То наступному власнику, скоріше за все, ти її віддаси за тринадцять, чотирнадцять або навіть і нижче, заради того, аби лише купили би, і я нарешті здихався від цього автомобіля. І дарма, розумієте, є дуже багато недооцінених брендів, марок автомобілів, які всі бояться, що ось щось воно не таке. От, наприклад, справа від мене стоїть Мінік. Здавалося б, це просто Міні, але він також не користується популярністю, Міні можна лише купити. І цей той випадок також, коли Discovery Sport можна лише купити. З продажем трошки важче, і тому тобі доводиться трошечки опускати цей ринок. Я думаю, що так, пройшовши через двоє-троє людей, ми якраз добираємося до тих цифр, котрі ми бачимо на сьогоднішній день на Ріа, тому що цей автомобіль реально дуже і дуже недооцінений нашою аудиторією, хоча вже добре, що ви трошечки більше про нього дізнались завдяки моєму відео. Тому, якщо ви трошечки цікаві, не шукаєте нестандартне, шукаєте, точніше, нестандартні рішення, то цей автомобіль саме для вас, тому що він в ідеальному балансі. У нас є класна комплектація, у нас є спокійна технічка, скажімо так, для того, щоб ти міг не навалювати по місту, а їхати спокійно, їхати з сім'єю, вирішувати питання, їхати на відпочинок. І це вже тоді, коли ти, напевно, не їздився на швидких тачках і тобі захотілося кросовера. Тому що я, наприклад, кросовери дуже люблю, і мені, для мене седани це трошечки в дивину. Тому для мене це дуже приємне відкриття, тому що такого балансу по комплектації я не бачу, чесно кажучи, давно. Ну, в співвідношенні комплектація, ціна. Та й по технічці загалом, в принципі, все непогано, а в другому поколінні то взагалі буде все шикарно, але там уже і ціни інші. Вам же, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Цей автомобіль і багато інших ви знайдете в компанії GlobalCAR. Для вас є телеграм-чат, для вас є сайт, у вас є Instagram. Переходьте за посиланнями і купуйте такі ж автомобілі, котрі, в принципі, захотіли би, або навіть віддав, продали свій, або поміняли. Коротше, як вам зручно. Дякую ще раз, що ви дивилися. Бережіть себе, миру і побачимось.